Сьогодні вперше в Тараканівській громаді, і можна сказати, навіть на Дубенщині розпочався наш дуже цікавий проект «Спільнота активних жінок в дії». І ось сьогодні вже розпочався перший тренінг, де має назву він «Мої перші кроки у громадському секторі», який проводить громадська організація «Інтонація змін». Чесно, я особисто дуже задоволена і дуже щаслива, що навіть мої очікування не те, що відбулися, а насправді навіть ще й більше, тому що сьогодні саме в селі Рачин, в закладі культури, на тренінгу присутньо 25 активних жінок, не тільки з Тараканівської громади, а також ми маємо представниць із сусідньої Привільненської громади, є на тренінгу активні жінки з міста Дубно. Ну і, звичайно, багато представниць активних жінок саме з нашої Тараканівської громади, з різних старостинських округів. Цей проект ми реалізуємо спільно з Центром підтримки громадських ініціатив «Чайка». Ми щиро їм дякуємо за таку дуже посилену допомогу в реалізації цього проекту. І я щиро вірю і надіюся, що все-таки ось ці тренінги обов'язково закінчаться тим, що жінки наші будуть ще більш активніші, будуть проявляти себе в громадському секторі, тому що жінки-лідерки, вони мають дуже великий вплив і в політиці, і в громадському житті. Тому Тараканівська громада в цьому питанні зараз поки що перша. І ми надіємося, що тільки буде більша коаліція саме на Дубенщині, всій Україні. Тому вперед до знань!
Дуже тішить, що сьогодні тут така велика спільнота активних жінок, як пані Алла сказала, із Тараканівської, з Рачинської, з Привільненської громади, з Дубно. Це дуже круто. І сьогодні у нас дуже цікавий тренінг. Повірте мені, як лідерці громадської організації, яка очолює центр «Чайку» 22 роки поспіль. І створила вже таку міцну команду, і маємо досвід у написанні проєктів. Тому сьогоднішня тема вашого тренінгу «Перші кроки в громадському секторі», повірте, це важливо, це корисно, це цікаво, це надихає. Тому що саме отаким малюсіньким, невеличким першим кроком і маленьким проєктом дійсно формується, гуртується така команда, яка зможе в подальшому писати великі проекти, направлені на вирішення проблем громади, і таким чином підтримувати Оце життя таке наповнене, щоб громади наші розцвітали, а ми, як жінки, сподіваємося, що в будь-якому випадку багато ініціатив буде спрямовано на поліпшення якості життя, на захист прав жінок і на підтримку такої громади. Нам зараз потрібна підтримка в зв'язку з тими викликами, коли більшість чоловіків у нас захищає країну, а жінки взяли на себе тягар вирішення інших проблем і військових викликів.
Наші жінки залишаються такими, як то кажуть, берегинями і як з діда-прадіда. Ну, вони живуть, підтримують те життя і тримають на собі такий важливий кусень – це наш тил. Ну, кожен тримає на собі свій фронт. Тому що дякуємо ЗСУ за те, що ми маємо можливість тут зустрічатись, дякуємо, ну, звичайно, і жінки в нас є воюють, і нашим захисницям, і захисникам. Але ще хочу окремо подякувати таким хорошій тренерці. Я знаю пані Вікторію давно. Да, дуже приємно, що наша громада підписала, ну, меморандум про співпрацю з її громадською організацією. Думаю, що в наших дівчат ще буде багато ідей, і ми їх втілимо. Ну і плідної всім праці. І надіюсь на те, що <laughs> тут кожен зрозуміє, що насправді хто хоче зараз в такий нелегкий для нас час.